Доброго дня, глядачі каналу Дешево та Весело. Сьогодні шістнадцяте листопада, суботній ранок. Я встала о шостій, вже нафарширувала щуку, поставила в духовку чоловікові на сніданок, а тим часом от вийшла на подвір'я і буду обрізати гібіскус. Просто формувати. Я його у свій час сплела. І тепер буду обрізати, тому що він залітку. Ось дивіться, як вони сплетені коріння. Я надіюсь, вам видно, стволик вірніше. Ось, бачите. Ну, вверху пустили заліто ось такі пагінці. Тому я буду обрізати, додавати їм форму, щоб вони були в вигляді кульки. Ось отак. Не треба багато залишати. Вони повинні розростатись. З середини вирізаємо, щоб вони не терлися одна об одну гілячки. І ось так підрізаємо. Вирізаємо з середини, щоб гілля не терлося. Ось отак. Ось теж у мене маленький. Ось бачите, таким образом я буду робити усі. Ось побільше гібіскус. Тут прийдеться попрацювати. Зсередини вирізаємо, щоб вони не терлися, гілячки одна об іншу. Коли вони зазеленіють, вони будуть як шарик. Нічого тут такого сложного немає. Оці, що труться, я виріжу.
Вони не повинні тертися. Ось отак. Я надіюсь, вам видно. І так кожний гібіскус. Дивіться, ось трудяга мій собирає листочки з черешні. У нас така черешня обпадає, і він бореться з листями. Кожного дня воно сипе, сипе і сипе. Ну, та що ж, у нас велика черешня. Черешня Валерій Чкалов, дуже смачна, хоч вже їй двадцять років. Ми її обрізаємо. В огороді вже маленька черешенька, на кінець то дичка появилась. Може, прив'ємо, бо вона не пускає ні з кісточок листочків, ні з корінців, бо, звісно, це черешня. Попробую привити на дичку. І то дичка не з неї. Ось дивіться, підрізала я гібіскуси, бо подивилася, начало ролика, вам нічого видно не було. Ось отак тепер вони виглядають. Бачите, тут же можна буде розв'язати. Ось такий, інший. Розв'язати, щоб не впивалося воно у корінь. А це самий перший. Бачите? Напевно, я зараз їх порозв'язую, які великі. Гляньте, який красавець. А оставлю лише маленькі. Ось покажу вам. Рози я цей год посадила. Ну, ця так вроді зелененька, стволики. Ця теж. Ця теж так більш-менш. Я ось стикнула, не знаю, пагінець, чи дасть коріння, чи ні. Це як обрізала, як садила. Ця щось зверху ось присохла. Ну що ж, сто процентів, мабуть, не буде приживаємості. Тут теж ось натикала три штуки. Бачите, пагінців. Не знаю, стоять зелені, а чи пустять корінці, чи ні. Ну, а це сама роза. Це ось мої любимі юка.
Листя з черешні на неї падає. Тут потрібно буде розсадити весною хризантеми, бо це шаровидні. Я цей год їх не розсаджувала, а вже весною розсаджу. Жовті вже практично відцвіли. Це моя капуста. Сімена так хвалили, цвітна, пошти метр в діаметрі. Оце листопад. І бачите, декоративна капуста яка. Ну, а то мої собачки норку вирили. Ось, бачите, боротьба йде. Портять мої клумби. Це льонок, я його дуже люблю. Це ось інша клумба. Тут я теж посадила рози. Вже ми їх убираємо, клумби. Надо буде ось лілії тепер. Листочки ще зріжу, винесу. Ось бачите, а ці рози, це я виписувала по інтернету, плетиста роза, пустила вже з почек. Але, мабуть, я їх дуже близько. Ця теж ось почки розпускається. І та також. Значить, прижились всі три. Я виписувала то, що пишу, та дев'яносто дев'ять гривень, від того більше чотириста гривень я за них заплатила, враховуючи пересилку. Ну, мабуть, вони раз плетисті, дуже густо посаджені. Може, я ту, що посередині, перенесу десь ось сюди, на ці клумби. Це цвіти, такі квітки червоним цвітуть. Сестра привезла мені, насадила, то їх трошки була повиривала, бо вони все забивають. Вони і зимою зелені, мороз удари, вони поопускають вуха, потім знов ростуть. А ось теж оця ж капуста. Гляньте, ця така мала бути жовта. Її бризкала, я бризкала, але щось її їсть. Ось така нещасна. Ну, ця таки з цвіточком, з квіточкою. Бачите? Ну, більше купляти не буду, не знаю, що їсть. Я вже і шукала і саранчу, і гусінь, нічого не нахожу. Ну, бачите, все-таки гарно, да? Мені подобається. Це ось тут водозборник трошки. Чоловік прибирав звідси, те повиривав, і отак важко садить. Ну що ж, хазяїн хазяйнував, нічого не скажеш, добре, що й так. Тут у мене і хінацея росте.
Вона вже відцвіла. Ось льонок, а це моя роза, що я теж купила в цьому році весною. І теж їй щось їсть. Я її скільки раз не обробляла і не знайду, хто так її їсть. Де воно живе, прилітає Бог зна коли, мабуть, вночі обжирає ось мені листочки. І яди навіть не допомагають. А це ось мої кактуси вижили. Надо буде на зиму їх прикрити чимось. Один вижив і весною розсадити. Це теж я виписала по інтернету розу, виписала її весною. Вона повинна бути жовта, плетиста. Ну, не знаю, як плетиста вона буде, чи обрізати оце перший рік пагінець на зиму, чи ні. Напевно, обріжу. А зацвіла вона така, зразу вроді жовтовата, потім стала молочно-біла така, незрозуміла. Всередині зовсім світла, як така більш до чайної, таке, як вигорівше, на краях чуть темніше, ну блідо-блідо-розова. Це цвітуть квіти їх циганочка, чи як по-іншому не знаю. Ще чорнобривці цвітуть між льонком. Льонок теж, напевно, можна вже зрізати. А це також я розу виписала. І теж її щось тут безпощадно їсть. Я вже її кропила, кропила. Ну, хоч вроді вона жива. Гляньте. Ну, а далі оці квіти. Ось і вся клумба осінню. Практично убрана. Ой, не вся. Я ось ще посадила одну розу. Не знаю. Щось на неї, почки в неї не розпускаються. Я їх взагалі не бачу. Вона повинна бути рожева, висока, до двох метрів такий кущ коло мого басейну. Басейн цей рік я не оновлювала, та і в тому році нема настрою. Ну, надіюсь, що весною буде вже кінець війни, а може раніше, то хоч буде якийсь настрій щось зробити. А так, будь вони неладні, Руки опускаються. Кожен день повітряна тривога. Вони думають, що вони нас залякають. Та перестали ми вже боятися. Да, нам страшно за дітей, за внуків. За себе вже не страшно. Тим більше люди такого віку, як я, вже своє віджили. Ми і крім ненависті ми до них нічого вже не відчуваємо. А хто це тут за дверми, цікаво? Бублик, Боні, ай, нагулялися. Боні, куди ти опять його водила? А, а, прибігли. Боні красавиця.
Та за Умані.
<laughs> За Умані. Бонька, куди ти нашого прийомиша водила? Бублик, іди покажись, який ти є. Це собачка. Я вам колись розповідала, шукала власників. Да, приблудив, <laughs> ах ти такий. І вже він свій, да? Спить у будинку. Непослушний ти, да? Бублік, непослушний. Гляньте, який. <laughs> Ну. Оце четвертий на мою голову свалився откудась. А що ти чухаєшся? Опять кліща піймав? Занесеш мені в хату кліща, Бублік. О. Бачите, хазяїн он питається листя зібрати, поки особового вітру нема. Ось отак. Добриво на огород. Олександр Валентинович, помахайте глядачам ручкою.
Всем хорошего дня.
Отак. Бачите, який вихований в мене. Ну, а це, звісно, звідси, напевно, не видно. Ще зайду з тої сторони. Ось так. Вам, напевне, лучше. Наш прапор український. Це чоловік повісив, нам подарував його племінник. Він привіз його, коли був у нас у відпустці з лінії бойових дій. І він тепер у нас як символ України. Бачите, як розвівається. Все буде Україна. Надіємося на перемогу.
Ось отак. Ось ще одна моя клумба. Надо піони вже вирізати. Гляньте, вже листя в них пов'яли. Тут також є хризантеми. О, це незрозуміло. А виховна різочка. Чоловік, як виїжджає ось у ворота, то лякає, щоб собаки не вбігали. Надо вже вбирати цю клумбу. Ну, зараз піду гляну, як там моя щука поживає у духовці. А потім вже будемо займатися. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Спокійних вам вихідних. Все буде Україна. Всього вам найкращого.